Ви такий красивий сьогодні, як на весілля.
Так і є. Це мій весільний костюм. Щасливий. Сьогодні знайшов у ньому карбованці і трохи рису.
Оце так у вас щасливий день.
Давай швиденько. Дарую тобі апарат Ф Р Н.
М Р Т?
Називай, як тобі зручно.
З цим апаратом ми станемо найкращою педіатрією в місті.
О, запам'ятай цю фразу. Коли всім розповідатимеш про це, то кажи, що цей апарат вам подарував кандидат у народні депутати, почесний житель Дрогобича, меценат і гарна людина Ігор Анатолійович Липко. Дослівно. Інакше нафіга все це?
Обов'язково казатиму. Ми усім колективом за ваше здоров'я свічки поставимо. Ви святий.
З цим я не поспішав би. Тепер щодо М Р Г. Коли його підключиш, набереш мене, я підскочу, понатискаю на всілякі кнопочки. Хочу, щоб мене сфоткали, буцімто я завдяки цій штуці ставлю на ноги смертельно хвору людину. А він найперше що робить? Біжить на виборчу дільницю і голосує за мене.
Це дуже складний апарат. Ним треба навчитися користуватися. Розумієте, курси пройти. Ми можемо обговорити натискання на кнопки через місяць.
Тиждень. Якщо ні, заберу апарат і трохи твого здоров'я. Вловив?
Ви дуже дохідливо пояснюєте. Дякую.
Видно, не такий уже й щасливий костюм.
Я давно помітив, що ви янгол, який упав з небес, щоб скупати нашу планету у своєму проміні.
Так, так, так. Не зупиняйтеся.
Твоєю усмішкою можна розтопити айсберг, який врізався в Титанік. Я заберу тебе звідси і повезу у свій замок, на який ти вже заслужила. Їдьмо.
Але як я все кину, роботу і це все?
Це все порох. Хіба твої ніжки заслуговують на те, щоб топтати тлінний порох? Усе, що тобі треба, просто бути поруч. І я обсиплю тебе діамантами. Тепер тобі не треба буде ні про що думати.
Де ж ти був так довго?
Я спостерігав за тобою і чекав на свій момент.
Годі чекати. Візьми мене швидше.
Ось він! Добігався, голубчику! Хапай його!
Я витрачу на тебе трильярди супергрошей. Ми житимемо біля марсіанського кратера.
Зачекайте.
Сховай мої жолуді. Їх закопано в саду біля входу. Відпустіть мене! Кохана, я скоро повернуся.
Реєстратура? Терапевт Михальчук. У мене щойно був пацієнт з психіатрії. Скажіть, будь ласка, в якій він палаті? Дякую.
Так, так. Потрібен оператор М Р Т, щоб навчив мене. Ні, у нас уже є апарат. Але ми боїмося натискати на кнопочки, раптом щось відвалиться. Ні, це не прикол. Алло.
Тарасе, тобі дуже личать костюми. Одразу такий свіжий, рішучий, красивий, як Бог.
Навіщо тобі М Р Т?
Радше навіщо він тобі, без образ. З цією штукою я б... Ми б змогли заробити купу грошей, і в тебе було б зразу два костюми.
Ага, один цей, а інший тюремний.
Та послухай, такого апарата немає ні в кого в місті. А отже, за користування ним ми можемо ставити будь-який цінник. До того ж, я зможу відкрити ще одне відділення – травматологію. До нас потягнуться футболісти, зірки, жінки, які зробили собі великі груди, а тепер у них болить спина.
Так, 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 усе, не продовжуй. Цей М Р Т для всіх, хто його потребує. А надто для дітей. Якщо твої футболісти так хочуть, то хай записуються у чергу на безплатний прийом.
А що поганого в тому, що перші кілька годин будуть платними? Для тих, хто не хоче пітніти в чергах.
Ми зробимо електронну чергу.
У цій лікарні з електронного ти можеш собі дозволити лише музичну листівку. А так ти мав би гроші поліпшити усю лікарню.
У нас усе одно ще немає оператора М Р Т, а я боюся щось зламати через брак досвіду.
Так я вмію. Нас цього вчили на факультативних заняттях в універі.
Ти й на звичайні заняття не ходив.
Як ти думаєш, чому? Бо я дивився в майбутнє і вчився працювати з машинами. Тому я вмію все. Керувати М Р Т, створювати ярлик на робочому столі, щоб дистанційно запускати М Р Т не через меню пуск, а швидше.
Добре, але платні лише перші чотири прийоми на день.
Я знав, що ти вчиниш розважливо. До речі, перший клієнт за п'ятнадцять хвилин.
Я перепрошую. Тільки обережно, ви у цього апарата перша.
Тобто, перша сьогодні. До вас через цей апарат уже понад тисячу людей пройшло. Тож, вмощуйтесь. Треба було вчити англійську.
Мій Артур заплатив десять тисяч не для того, щоб чекати.
Усе. Усе. Три, два, один. Поїхали.
Що відбувається?
Нічого, усе гаразд. Апарат показав, що у вас здорова спина. Тож не хвилюйтеся, сьогодні ввечері ми надішлемо вам результати. А тепер встань і йди.
Що сталося? Чому він димить? Він зламався?
Ні, у нього просто перекур. Звісно, він зламався.
Це ти винен. Що ти натиснув?
Я натиснув велику кнопку на пультику. Сподіваюся, це не режим самознищення.
Мені кінець. Депутат мене вб'є. Ти ж обіцяв, що все буде добре.
Так, заспокойся, я все виправлю.
Я вас благаю. Залишилося кілька препаратів. Продам і наберу. До побачення. Прошу.
Лікарю, допоможіть.
Що таке?
Я вже обійшла усіх лікарів, і ніхто не може мені допомогти з моєю хворобою.
Якою?
Шопоголізмом.
Шопоголізм. Чесно кажучи, сам хворів.
Справді?
Угу.
Тож так, я маю таблетки, які допомогли мені, допоможуть і вам вживати двічі на день.
Дуже дякую. Скільки вони коштують?
Вони коштують п'ятсот тридцять гривень, але якщо ви візьмете комплекс омолоджувальних кремів з молока орла, ви отримуєте п'ятдесятивідсоткову знижку на наступну упаковку.
Так, лікарю, це вже цікаво.
Так, і це ще не все. Ми маємо чудовий засіб від печії на основі китового вуса.
Отже так, лікарю, у ЦУМ ми вже все повернули. Тепер того самого чекаємо від вас.
А це неможливо. Я всі гроші вже вклав в нову партію таблеток для чоловічої сили.
Люба, вийди, будь ласка. Зараз із лікарем буде серйозна розмова. Ці таблетки справді допомагають? Бо я вже все перепробував.
Мустанг дві тисячі. Це найкраще на ринку. Щиро кажучи, сам пробував. Рекомендую.
Отже, рекомендуєте. Беру. Тільки дружині ні слова.
Купуватимеш новий М Р Т. Продаси все майно, нирку, бороду. Мені все одно.
Причина поломки у проводці. Будівля стара. З цією проводкою я не радив би вам вмикати два чайники водночас, тим паче М Р Т. А ви увімкнули, от усе і згоріло. Терміново потрібен фірмовий запобіжник.
Тобто ви хочете сказати, що винен не я, а ця стара будівля? От бачиш, лікарня просто відторгає усе гарне.
Я просто хочу сказати, що цьому апарату потрібна повна заміна запобіжників.
Він нам це вже сказав. Це було сигналом. А скільки на це піде часу і грошей?
Ми працюємо напряму з постачальниками, тому для вас на це багато часу не піде.
Чудово.
Два місяці і один тиждень для розмитнення.
Депутат два місяці не чекатиме.
І один тиждень для розмитнення.
Спокійно, без паніки, зараз усе владнаємо. Пройдімо. Підбери шмаркля, я про все домовився. Деталь буде за три дні. У них там на складі завалявся один запобіжник, тож усе добре. Але треба збільшити число платних сеансів, щоб відбити покупку. І, звісно ж, зробити проводку молодшу за Леоніда Кравчука.
Доки їхатимуть запобіжники, апарат не чіпати. Увімкнете в розетку, бахне так, що прадіда свого зустрінете. Усе, доброго вам дня.
Дякую.
Брателло, як тобі це вдалося?
Пообіцяв його начальникові повне пластичне відновлення дружини в обмін на запобіжник.
Ах ти красень! Нас врятовано!
Я перепрошую, там цей депутат приїхав із пресою. Просить показати якийсь прилад із трьох букв. Не розумію, про що це він.
Нам капець.
Закуцький Ростислав Валеріанович.
Так, юначе, чи може допомогти?
Я судовий пристав. Прийшов вилучити ваше майно.
Не зрозумів. З якого питання? Мережа магазинів «Конкістадор»? Суду же ще не було?
Ні, я з питання Шлякової Єлизавети Ігорівни. Вона взяла кредит у банку і зникла.
Ліза? До чого тут я? Тут немає її майна.
Ви її найближчий родич. Ось витяг із житлового фонду, де зазначено, що вона ваша племінниця.
От блін, не треба було на неї квартиру переписувати.
Нічого не знаю. Я вилучаю майно.
Ваше посвідчення можна подивитися?
Ні.
Чому?
Тому що я проти. У мене така позиція.
Я викликаю охорону. Охорона? Охорона! Тобто, ви що, мій охоронець? Відколи?
Від сьогодні?
А хто вас найняв?
Шлякова Єлизавета Ігорівна.
То ви охоронець чи пристав?
Я поєдную.
Слухайте, не морочте мені голови. Ідіть звідси.
Ви не хвилюйтеся, зараз усе вилучу і одразу піду.
Що тут вилучати? Тут нема чого вилучати.
Електротехніку?
Не треба чіпати. Я заплачу.
Лізо, гроші не справжні, зайди, будь ласка, до мене.
Так, борода. Заберися. Зараз ти розкажеш шановній пресі про мій апарат і покажеш, як він допомагає хворим.
Пробачте, але зараз я не можу нічого продемонструвати. Тобто, доки апарат не ввімкнули, тут треба все підготувати, розумієте, проводку провести, щоб нічого не зламати у такій делікатній техніці.
Це правда.
Та мені пофіг на делікатність техніки. Я привів шановну пресу, яка зараз фотографує те, як я допомагаю людям, щоб потім люди допомогли мені. Торопав?
Так, але розумієте?
Так, треба показати, як він працює. Ясно?
Дуже ясно.
Дуже ясно.
Я готовий показати на собі, як працює апарат М Р Т.
Нафіг ти мені потрібен? Мені потрібен електорат. Ось, та бабка підійде. Приведи.
Я приведу. Бабусю, ходімо.
Мамуню, ходімо, ми вас перевіримо. На що ви хворієте?
У мене онук у садку отруївся скумбрією, і я тут з ним лежу.
Так здорових пенсіонерів не буває. Ходімо зі мною. Скліфосовський, ходімо. Якщо ти не ввімкнеш цей апарат, його запущу я. Ходімо.
Не переживай, я маю план. Ходімо.
Оце і є наш храм, де ми даємо життя людям. Не даємо їм, так би мовити, померти.
А чому ця лампа так дивно міготить?
Справді, миготить. А що ж тут дивного? Вона ж миготить з інтервалом. Розумієте? Це спеціальна лампа, за допомогою якої наш, наш персонал щоденно проходить тест на епілепсію.
І це справді й працює?
Звісно, працює. Лише цього тижня двох медсестер уже відправили лікуватися.
А чому цей пацієнт не у своїй палаті?
А й справді, чому? Послухайте, юначе, ви що тут робите?
Я тут тому, що всі палати переповнені.
Але ж це порушення всіх санітарних норм. У коридорі він може чимось заразитися.
Я забув вам сказати, це наш унікальний пацієнт. Він має найсильніший імунітет у світі. Він так швидко одужує, що наші санітари просто не встигають застеляти постіль. Розумієте? Якщо не вірите, хочете, я на нього кашляну. Ось дивіться.
Це геніально.
Ми маємо негайно розповісти про це світові. Можна я зроблю з ним інтерв'ю?
Ну от одразу видно, що ви ніколи не грали в дурня. З козирів ніхто одразу не заходить, розумієте? Спершу треба запатентувати вакцину, а потім уже інтерв'ю, конференції, Нобелівська премія. Розумієте?
Яка вакцина? Яке інтерв'ю? Просто покладіть мене в палату.
Та тихо ти. О, друзі мої, зверніть увагу. Це наш, проходьте, унікальний пацієнт Валера. Йому, до речі, шістнадцять років. Так, так. Ми на ньому тестуємо вакцину росту волосся.
Але хіба таке можна робити у вашій поліклініці?
Звісно, можна. Адже у нас не просто поліклініка. У нас поліклініка див. Зверніть увагу. Бачите? Пацієнт уже здоровий і покинув нашу поліклініку. Дякую, не треба оплесків. Пройдімо вперед. Ні-ні-ні, нам ось туди. Прошу, йдіть, йдіть, я наздожену. Анечко, молодець. Чудова реакція. Завтра візьмете собі вихідний. Дякую, товаришу.
Пробачте, але без медичної картки пацієнта не бажано проводити діагностику. Її вже шукають у реєстратурі.
Шановна пресо, зараз ви на власні очі побачите, як хворим і немічним допомагає цей апарат С Б У. Ось.
Треба докладно вивчити інструкцію. Там п'ятсот сторінок.
Коли я купував, мені казали, що тут як два пальці. Гей ви, фахівці! Ось! Я й то краще за вас розуміюся.
Це й був твій план.
О, запрацювало.
Пробачте, мені треба до онука.
Нашим онукам потрібні здорові бабусі. А здорові ви чи ні, ми зараз дізнаємося завдяки цьому апарату, який подарував депутат Липко лікарні номер два.
Мені погано. Якщо ми його запустимо, бабка зустріне прадіда. Ой, мені погано. Було б добре дізнатися, що зі мною за допомогою е, М Р Т.
Так, караул! Бабуню, терміново посуньтеся. Якщо з Тарасом Олеговичем щось станеться, хто вашого онука лікуватиме? Давайте, давайте, лягай. Так, ми готові.
Коротше, знімайте мене і апарат, його великим планом не беріть.
Проводка полетіла. Апарат не витримав українських реалій. Доведеться викликати фахівця з Німеччини.
Вільні!
Дістаньте мене звідси.
Чуєте ви, клоуни? Я вам подарував апарат за десять лямів, а ви його поламали? Будете відпрацьовувати.
Як саме?
Завтра дізнаєтеся, бородаті недоумки.
Я не бородатий.
Але недоумок.
Єгоре, дістань мене звідси. Мені страшно. Я хочу в туалет.
Я зараз швидко до завгоспа і назад. Потерпи.
Це були найгірші три години у моєму житті.
Ну, все, все. Ти наче в туалет хотів?
Мужики, запобіжник приїхав раніше, ніж ми очікували. Ви що накоїли, мужики?